Всім привіт! Ставте духовку на розігрів, і через 20 хвилин ви будете смакувати смачним, ароматним, розсипчатим печивом. Отож готуємо. Беремо яйце, додаємо цукор, олію, ванільний цукор, дрібку солі, все ретельно перемішуємо. Частинами вводимо борошно, додаємо розпушувач і замішуємо м'яке тісто. Як тільки тісто збереться в клубочок, далі вимішувати не потрібно. З таким тістом дуже приємно працювати. Воно не липне до рук. Робимо колобочки приблизно по 20 грамів кожен. У мене вийшло 23 штучки. Одну сторону занурюємо в цукор і викладаємо на деко. Чарочкою невеличкою робимо ось такі візеруночки. Виходить дуже красиво. Посередині ставимо родзинку або шоколадну крапельку. Випікаємо 10-15 хвилин при температурі 180 градусів. Духовка розігріта заздалегідь. Ось воно, яке красиве, золотаве, розсипчасте. Просто смакота. Всім приємного чаювання, миру, добра і здоров'я. Все буде смачно, все буде Україна. До нових зустрічей!